Якщо ми говоримо про кризу чоловічності і жіночності з точки зору того, що багато жінок беруть на себе чоловічі функції, то це, безумовно, це присутнє.
Угу.
Якщо ми говоримо про те, що велика і значна частина чоловіків бояться відповідальності, бояться брати на себе ключову роль голови сім'ї, бояться в нормальному сенсі бути мускулінними, да, тобто бути відповідальними, мати е, певну, скажімо, рішучість для того, щоб там приймати певні рішення і вести свою сім'ю за цими рішеннями, то, звичайно, цього зараз, ну, якби в великій кількості цього немає, і е, я знаю велику кількість жінок, які говорять саме про те, що вони б хотіли і мріяли, щоб поряд з ними був сильний чоловік, який не боїться відповідальності, і який готовий до того, щоб розвивати сім'ю, стосунки, розвивати кар'єру, бізнес, щоб в цілому рухатися кудись далі. І от саме з цим зараз, мені здається, дуже велика проблема.
Ну і в Україні от якраз це актуально. Якщо ми говоримо про гендер, погоджуюсь, ми ще не дійшли до тої стадії, як умовно в США, то от коли жінки беруть сім'ю в свої руки, це, мені здається, ще там тридцять, сорок і п'ятдесят років тому назад було так.
Да. Да. Да, це у нас така наша хвороба національна.
А з чим це пов'язано? Це якась саме от ментальність, не знаю, Д Н К українця чи слов'янина більше?
Ні, ну, по-перше, давай скажемо раді так тверезості цієї картини, що це не тільки в Україні так происходить, є багато і європейських країн, де там жінки такі, як чоловіки, прям і виглядають, і ведуть себе. Тобто це не тільки в Україні існує там, типу, так, такий момент. Є багато країн, там, типу там, Нідерландів, інших, там, де прям, ну, жінки дуже активні і такі в кар'єрі, у всьому, тобто вони, ну, скажімо так, там чоловіки можуть бути там на других ролях в багатьох моментах, в багатьох професіях і всьому. Тому тут це не тільки у нас. Але якщо говорити про що відбувається конкретно в наших регіонах, мені здається, що основна якби проблема, звідки це глобально іде, це те, що в цілому наша держава і те, як в наше суспільство зараз воно влаштовано, воно не налаштовано на те, щоб чоловік приймав участь у вихованні дитини. Тобто стратегічно, якщо дивитися так з висоти пташиного польоту, ми бачимо ситуацію, що здебільшого ми бачимо, що вдома чоловік менше залучений у виховання дитини, а там мама, бабуся там, набагато більше залучені у виховання дитини.
Угу.
Коли потім е, цей хлопчик приходить в школу, він бачить на дев'яносто, на дев'яносто п'ять відсотків жіночий колектив, він бачить здебільшого жінок навколо себе
А якщо це чоловіки, то це зазвичай якісь трудовики, які, ну, на підпитку <laughs> зачасту.
і фізруки там, да. І тому у нього фізично звідки брати приклад нормальної мужньої чоловічої поведінки, ну, небагато. Тобто у нього небагато джерел, тому що там батька часто або нема, да, тому що, наприклад, там, згідно Інституту демографії, у нас там біля тридцяти відсотків дітей живуть в не в повних сім'ях.
Угу.
Тобто там немає або батька, або мами, але статистично частіше за все немає батька. Тобто мама сама виховує.
Ну, так.
І він, дитина, там, цей хлопчик, він здебільшого там вісімдесят-дев'яносто відсотків часу знаходиться біля жінок, або в садочку, або в школі, або потім в університеті. Він звикає в цілому по своєму життю з дитинства догождати жінці. Тому що як здебільшого виховують, як мама виховує хлопчика, вона ж, знову ж таки, я, ну, якби не демонізую цей процес, це вона бажає тільки найкращого. Вона, кожна мама, вона хоче для своєї дитини найкращого. Але вона виховує так, як вона вміє. А більшість людей, ну, не вміють якби створити умови, щоб дитина виросла там без певних травм і проблем.
Травм.
Да? Тобто, я згадуючи своє дитинство, ну, є багато речей, які б можна було робити трошки інакше. При цьому всьому я правильно розумію для себе, що мої батьки, ну, любили мене і бажали мені найкращого, але вони здебільшого виконували через певний контроль і через зручність.
Угу.
Тобто так не роби, йди сюди, я кому сказала, а ну не розбив, не, роз, не бий, не бий м'ячем туди. Тобто ти маєш чист, повертайся в такій-то годині. Тобто і ти звикаєш з дитинства до того, що жінка тобі говорить, по-перше, що як тобі робити, в тебе це на підсвідомому рівні закладається.
Ще й найголовніша жінка у твоєму житті, поки ти там не одружився, так?
Да, ну, поки ти, да, поки ти маленький, там підліток, ти ж залежиш від батьків дуже сильно.
Так.
І потім ти здебільшого, ну, звикаєш до тієї моделі, ти приходиш в школу, там тебе вчителі починають там сварити за погані оцінки або хвалять, коли ти там гарно, так як зайчик, сидиш, якби не висовуєшся, і ти такий весь слухняний, і ти дисципліну нікому ніяк не портиш нічого, ніякій вчительці, то вона тоді тебе хвалить, а якщо ти якийсь бунтар і щось робиш неправильно, то ти отримуєш якби всі епітети у свій адрес відразу.
Угу.
І тому здебільшого хлопчиків виховують через певну зручність. Тобто він має бути зручний, передбачуваний, спокійний, не біж, не біжати, не бігти, нічого не робити це. І потім, коли якби, ну, у нас мільйони чоловіків отак от виховуються в таких е, тепличних, певною мірою умовах, обставинах, а потім вони, виходячи в підлітковий вік, там, в свої вісімнадцять-двадцять років, вони кого підсвідомо обирають собі в супутниці життя? Таку саму жінку, яка лідер, яка гарячого коня на скаку може зупинити, і яка звикла керувати, яка звикла розраховувати на себе, бо мама з дитинства їй пояснила, що типу, ти маєш на себе тільки розраховувати, ти, ну, не маєш довіряти чоловікам, тому що тут дивись, ну от батько наш який, він там бухав, а потім він там пішов.
Угу.
Ну, тобто він, вони козли, не можна на них розраховувати.
Ну да.
І вона з установкою, що типу треба, ну, розраховувати тільки на себе, вона з цією установкою якби знаходить потім хлопчика, да, там, не мальчика, ну, как би, да, який, який дуже легко ведеться на її контроль, дуже легко ведеться на маніпуляцію, дуже легко ведеться на її бажання бути головною в стосунках.
Оцього слухняного такого.
І він для неї стає зручним. І вона спокійно починає тепер вже керувати ним і говорити, що як треба робити, а він, ну, звич, ну, якби я звик з дитинства, що якби мені жінка говорить, що як треба робити. І тому це така дуже велика комплексна проблема. Одна з них, ну, одна з частин цієї проблеми полягає в тому, що велика кількість батьків, чоловіків, вони не вважають за потрібно приймати активну участь у вихованні дитини, тому що, типу, ну, дружина займається. Це проблема номер один. Проблема номер два – це те, що наша держава і в цілому умови наших освітніх закладів, вони, ну, рідко дозволяють залучити велику кількість чоловіків, тому що, ну, сім'я чоловіка, вона навряд чи може гідно існувати на зарплату вчителя в державній школі. І тому чоловік, обираючи, якщо він любить фізику, або він любить хімію, або він любить будь-який інший предмет, і він може його викладати, тому що у нього є відповідна освіта, обираючи між цим, щоб піти там фізиком в школу і хоча б якусь комунікацію побудувати з хлопцями, або піти на будову, де він буде отримувати півтори тисячі в день, то він, скоріш за все, обере піти на будову, навіть якщо це не за професією.
Угу.
Просто тому, що він не зможе прогодувати сім'ю на ті гроші, які отримує там учитель фізики.
Ну, зрозуміло. Так.
І тому це така, якби, комплексна проблема, яка має багато різних рівнів. Але такі от основні, мабуть, я б такі визначив.
Ну, виходячи з твоїх слів, я так розумію, що це дуже погано впливає потім на сім'ї, на стосунки, на відносини між людьми, і потім у тебе багато клієнтів <laughs> після цього.
Да, тому що жінок, які в позиції першого номера, які лідери в сім'ї, і при цьому, щоб вони були щасливі в цьому, щоб вони сказали: Діма, ти знаєш, я от вже п'ять років як тягну сім'ю на собі, я приймаю всі важливі стратегічні рішення, я думаю, як заробити гроші, я планую наше майбутнє, я займаюся всіма питаннями, всіма стресовими завданнями в нашій сім'ї, і мені так подобається, я так кайфую, мені так подобається вирішувати ці всі проблеми, я прям відчуваю себе в своїй стихії. Я жодну таку жінку не зустрічав. А жінок, які скажуть, що я замучена, я втомлена, я знесилена, я ненавиджу своє життя, мені не подобається, я не можу поважати свого чоловіка.
Угу.
Мені хочеться, щоб біля мене був сильний чоловік, який не боїться приймати рішення і розвивається, отаких жінок я тобі можу дати сотні. І тому це призводить до викривленої моделі сім'ї.
Тому що е, стосунки між чоловіком і жінкою, вони можуть бути в трьох таких основних якби формах. Вони є співзалежними. Перша форма – це, наприклад, коли ми в неприродних для себе ролях знаходимося. Наприклад, жінка – лідер в сім'ї, чоловік на задніх ролях плентається.
Угу.
Або там чоловік по відношенню до дружини такий батько, він такий в отцовській позиції, а вона така маленька дівчинка, яка така, типу, от взагалі, оце. Тобто це, це є співзалежна форма стосунків, коли люди в неприродній для себе ролі. Є партнерська форма стосунків, там, де п'ятдесят на п'ятдесят, ти мені, я тобі, там, де люди на початках люблять цю модель, і їм вона подобається, така дуже класна, а з часом е, хтось один цю справедливість порушує, хтось один починає трошечки не дотягувати до очікувань іншої сторони, і там, де є справедливість, завжди є суддя. І от як тільки п'ятдесят на п'ятдесят ми партнери, з'являється в якийсь момент суддя, який говорить: почекай, почекай, так це несправедливо, я не підписувалася на це. Я думала, що ти завжди будеш заробляти гроші, а ти тут якусь депресію зловив після того, як втратив роботу. Або
А я знаю, що ти не прихильник партнерської системи.
я не прихильник, тому що вона не працює. Тобто вона навіть в бізнесі більше шкоди приносить, ніж користі. А вже в сімейних стосунках, як тільки люди впускають в партнерство, будь-яка романтика, будь-який інтимний зв'язок, емоційний зв'язок, повага один до одного, все це, воно розчиняється.
Mm-hmm. Ну, це як бартерна система така трохи.
Його... Це певна транзакція. Ти мені, я тобі.
Угу.
Тобто це...
І якщо ти мені не дав, то а я тобі буду навіщо давати?
Да. Да, да, да.
Виходить, ну, з такої логіки.
Це система око за око, зуб за зуб. Це як в Ветхому Завіті. І в, це, в, цій, в цій системі люди, у них колотнеча, дешева сім'я, емоційне пекло, але що завгодно, а не нормальні стосунки.
Непогано. Угу.
А є форма стосунків завітні. Завітні стосунки – це коли, наприклад, люди ж навіть коли створюють шлюб, вони ж говорять там і в радості, і в горі, в багатстві, і в бідності, доки смерть нас не розлучить.
Так, так, так.
Тобто це що по своїй суті? Це завіт. Тобто людина дає певну обіцянку, таку клятву, таке певне формулювання, в якому вона говорить, що моя любов і моя повага до тебе, вона буде сильніша за обставини, сильніша за хвороби, сильніша за фінансові злидні, сильніша за там багато трагедій, потрясінь, які можуть відбуватися там в нашому шляху. І в завітній формі стосунків люди по-справжньому можуть бути щасливими. Але через те, що більшість людей знаходиться або в співзалежних стосунках, або намагаються будувати партнерство, через це більшість людей в сім'ях дуже нещасливі. Тобто, якщо взяти інститут демографії, у нас там вони говорять, що там у нас в країні там від сорока до сімдесяти відсотків розлучень. З моєї точки зору, цифра набагато більша, біля вісімдесяти відсотків, тому що, ну, я коли дивлюся інші різні джерела і отак от спостерігаю, то вісім з десяти сімей розсипаються. Серед тих двадцяти відсотків, що продовжують жити разом, поза моїми особистими спостереженнями суб'єктивними, дев'ятнадцять пар із двадцяти живуть в емоційному пеклі. Тобто, якщо ми візьмемо сто відсотків людей, дев'яносто дев'ять з них не вміють будувати стосунки. Вони не вважають це за потрібним, вони не приділяють цьому велику кількість часу, вони не розвиваються в цій темі. І, відповідно, в більшості людей, коли вони намагаються створити романтику і щось побудувати, у них там сварки, скандали, непорозуміння, вони нещасливі, їм погано разом, їх ноги додому не несуть, і їм разом проводити час не хочеться. Тому що вони не вміють будувати стосунки. Але в тому числі ця проблема існує, тому що людей немає освіти в цьому питанні, да? Тобто вони, ну, не вивчають цю тему, і виходить так, що люди довкола себе бачать, що всі так живуть, у всіх от така повна же в стосунках, і тому вони якби, ну, мабуть, це от, от так. Мабуть, от стосунки і романтичні стосунки, вони ну, в цілому такі. Тому що, ну, от ми ж не бачимо прикладів великої кількості щасливих сімей довкола нас. Ми...
Ну, дійсно не бачимо.
Їх дуже мало.
На жаль.
Їх дуже мало. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання «Стосунки від А до Я», і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
Чим це погано, а що з цим робити? Е, ну, якщо ми можемо щось з цим зробити, тому що ми ж не можемо поміняти викладачів у школах всіх там на чоловіків, в дитсадочку і в університеті.
Звичайно. Кожна людина для себе особисто обирає, якою судьбою вона буде жити. Вона може жити гармонійною долею, у неї може бути трагічна доля або проблемна. І кожна людина для себе сама обирає цей шлях. І довкола вас можуть бути там із тисячі людей, наприклад, які вас оточують, дев'ятсот дев'яносто дев'ять можуть жити, ну, в злиднях, в проблемах, в сварках, в конфліктах. У них може бути трагічна доля або дуже проблемна. Це не значить, що конкретно ваш сценарій буде таким. Тобто ваш сценарій може відрізнятися, тому що він залежить від конкретно ваших рішень. Якщо в якийсь момент людина приймає для себе свідоме рішення, що я хотіла б цей сценарій змінити, тоді дуже проста і логічна історія може відбутися. От уявімо собі, що ми їздимо по дорозі, і ми бачимо, що там от, ну, всі їздять як хочуть.
Угу.
Да? Тобто постійні Д Т П, стрес, постійно люди нариваються на штрафи. Ми бачимо, як там більшість автомобілів довкола нас, вони там розбиті, покорьожені, люди їдуть із матюками постійно, вони як там Ейс Вентура висовуються із цього, бо у них розбите лобове скло. Ну, якби, от, от ми бачимо ось таку їзду. Там, як, наприклад, в Таїланді, там, да, коли-небудь або на Балі, ти там десь дивишся, там як люди їздять, ну, там, там жах просто.
Да, я відоси бачив.
І от уяви, що ти живеш так. А ти хочеш, ну, їздити інакше. Який в тебе вибір? Ти можеш піти в автошколу або не йти.
І якщо ти йдеш в автошколу, і, наприклад, ти говориш, я хочу, ну, дослідити тему стосунків, я хочу розібратися, як от, оте все кроваве місиво, яке в мене зараз замість нормального шлюбу, як це все перетворити на, на щось нормальне. От як мені це виправити все. Тоді людина може прийняти для себе рішення вивчити певну інформацію. Є купа книжок на цю тему. Наприклад, можна почитати будь-які книги Гаррі Чепмена. Дуже класні книги, «П'ять мов любові», відомий бестселер.
Е, так, так, так. Ми про це ще поговоримо.
Крута книга. Можна почитати такі книги, їх дуже багато. Можна читати книги доктора Емерсона Еггеріха, там «Любов і повага», дуже класна книга. Є книги Тімоті Келлера. Тобто є купа книг, які про шлюб і про сім'ю, і вони дають тобі, ну, певне уявлення, як воно може бути.
Ну, всі вони написані чоловіками, так, ці книги?
Е, те, що я назвав, да, вони написані чоловіками.
Угу.
Плюс, е, ти заходиш в інтернет і ти потрапляєш в велику купу різної інформації, ти можеш знайти психологів, сімейних консультантів, коучів, сексологів, різних людей, навіть, можливо, людина не має профільної освіти, але в неї є, ну, там, щасливо побудований шлюб. І ти можеш дізнатися принципи, за якими це побудовано. Я дуже багатьом людям раджу слухати інколи пасторів і е, такі духовні проповіді на тему сім'ї, тому що вони теж багато всього дають. І тому, якщо людина приймає для себе рішення вивчити якусь інформацію, дослідити її, то з часом вона в тих ситуаціях, де раніше вона ображалася, тепер вона не ображається, а навпаки вміє бути вдячною. Раніше у неї були певні очікування, а зараз вона замість очікувань там служить іншій людині. Раніше вона сприймала якісь слова гостро, а тепер вона навпаки навчилася там кут цей згладжувати і робити його більш м'яким. Тобто це процес, коли людина поступово, по міліметру, по сантиметру, вона починає змінювати себе поступово. І її звичні лінії поведінки, паттерни поведінки, її, те, як вона там зазвичай реагує в тих чи інших ситуаціях, починає поступово змінюватися. І тоді, якщо вона це системно робить поступово, вона може побачити, що я навчилася діяти, реагувати інакше. У мене в голові тепер інші думки, інші переконання. І якщо вона насправді буде вміти служити іншій людині, вона зможе кохану людину довкола біля себе зробити щасливою. А коли кохана людина біля нас щаслива, це буде автоматично впливати на нас і на наш рівень щастя. Це буде впливати на те, як кохана людина служить нам. Тому що в стосунках може бути три ситуації.
Угу.
Може бути ситуація, коли кохана людина робить для нас менше, ніж ми плануємо, і ми нещасливі. Може бути ситуація, коли кохана людина робить для нас рівно стільки, скільки ми очікуємо, і тоді в цілому ми цими стосунками задоволені. А може бути ситуація, що кохана людина робить для нас набагато більше, ніж ми очікуємо, і тоді ми дуже щасливі.
В залежності від того, що відбувається, да, тобто нам роблять менше, роблять стільки, скільки очікуємо, чи більше, в залежності від цього залежить, ми нещасні, нам нормально, чи ми дуже щасливі.
Угу.
А для того, щоб навчитися для своєї коханої людини робити більше, ніж вона очікує, потрібно навчитися банально її слухати і чути, що вона говорить. Тому що більшість людей, вони ж насправді не зацікавлені в тому, щоб слухати. Вони чекають своєї черги, коли ти замовчиш, щоб вони почали свої контраргументи тобі відразу випалювати. Вони насправді тебе не слухають. Вони хочуть сказати своє. А коли людина зупиняється і вона починає слухати, вона відразу починає чути. Тому що е, так метафорично внутрішній світ людини можна уявити як такий дім, в якому є три поверхи. Перший поверх – це потреби людини. Тобто у людини є певні потреби. Другий поверх – це почуття, те, як людина себе почуває. І третій поверх – це те, що людина робить, це її дії, лінія її поведінки. І може бути таке, що ну, ну, потреби, в першу чергу, да, давай більш детально розглянемо, вони діляться на певні підвиди. Тобто є, наприклад, потреба фізіологічна, там, я хочу там пити, хочу спати, хочу їсти, фізіологічна потреба.
Угу.
Є потреби психологічні. Наприклад, я хочу, щоб кохана людина мене любила і поважала. Це психологічна потреба. А є потреби соціальні. Там, я хочу, щоб на роботі там, керівник мною пишався, щоб колеги там мене якось підносили і вважали, що я молодець.
Угу. Якийсь статус у суспільстві.
Наприклад, да. Тобто потреби є дуже різні, і їх багато у людини. І от якщо ми знаходимося в стосунках, і кохана людина розуміє і чує наші потреби, тоді ми поряд з нею будемо відчувати себе дуже добре. Тобто, да, потреби наші закриті, почуваємо себе добре. Які дії поведінки? Дія поведінки щасливої людини. Тобто ми щасливі, і коли ми щасливі, наповнені, у нас ресурс відновлений, ми відчуваємо себе чудово, ми в цьому стані, ми готові для коханої людини багато всього робити, піклуватися про неї.
Коли ми самі наповнені, ми готові тоді ділитися, віддавати.
Да. Да.
Угу.
А більшість сімей що вони роблять? Вони приходять і вони такі, типу, те, що ми раніше говорили, по справедливості. Так, значить, ми ж раніше домовлялися з тобою, там, а ти тепер, там, не знаю, часу мені не приділяєш, жінка говорить. Чоловік говорить, а раніше у нас там був регулярний з тобою секс, а тепер у нас там сексу немає регулярного.
Угу.
Тобто, і вони вивалюють один одному купу своїх там різних претензій, очікувань, образ, ще чогось. І що відбувається? Дві людини, у яких не закриті їх внутрішні потреби, один одному виставляють претензії, виставляють рахунок і просять, щоб інша людина змінилася і почала ці потреби закривати.
Угу.
А інша людина говорить, а що це я маю? Типу, то що, ну, а, а, а ти? А ти? Якби, а справедливість? А хто мені їх зробить?
Угу, угу.
Якби, да? І через те, що люди заходять в форму стосунків як партнерство, вони очікують справедливості, вони очікують, що, типу, ну от, я ж там, наприклад, щось добре для тебе зробив, там, от ти тепер у відповідь мені маєш зробити, ну, типу, баш на баш. А цей підхід, він на корню вбиває романтику, він на корню вбиває емоційний зв'язок, він на корню вбиває багато процесів. І тому, коли ми замість того, щоб намагатися іншу людину переробити, намагаємося зрозуміти і почути, просто вислухати, от вислухати, що зараз мені там дружина говорить, що зараз мені чоловік говорить.
Угу.
Спробувати це зрозуміти і не спробувати себе захищати, а спробувати почути. От, да.
Подивитися її очима на ситуацію.
Ну, Біблія чітко говорить, що ми хочемо, ну, там, класно, коли ти ставишся до іншої людини так, як ти хотів, щоб до тебе ставилися.
Угу.
Тобі б хотілося бути почутим. Ти хотів, щоб тебе кохана людина вислухала.
Звичайно.
Так вислухай її перший. Вислухай її перший і не захищайся. Мені так часто на сімейних консультаціях доводиться чоловікам це пояснювати. Він говорить: Діма, ти не знаєш, вона мені таке сказала. Вона сказала, що я взагалі там її не люблю, що я про неї не піклуюся. А я там не бухаю, не ізміняю. Я якби...
А я не бухаю, це вже гарний початок.
Ну, у нього на роботі багато хто бухає.
Це типу досягнення.
Ну, на роботі багато хто бухає. Слухай, ну, якщо ви не бухаєте, ви молодець. Це досягнення. І цей, е, і він такий: я на роботі багато працюю, я гроші приношу в дім, я ж заради неї, заради дітей, а вона мені сказала, що я взагалі її не люблю. Як? І я говорю, так це не єдина її потреба. Дивися, матеріальне забезпечення – це класно, але це не єдина її потреба. У неї є інші ще потреби. Їй потрібно від тебе добре слово, увага, комплімент, квітки, квітка якась іноді, іноді якийсь лист, іноді повідомлення серед дня, там, мала, як в тебе справи.
Угу.
Тобто, ну, їй не тільки гроші потрібні, вони, да, вони різні.
Ну і плюс є ж оці мови кохання. Можливо, ти просто не тою мовою до неї говориш.
Це вже просунутий level.
Да.
<laughs> Ну, тобто, і я коли це пояснюю, і, і, і він такий розуміє, і він такий питає мене, так а що, коли вона оце на мене свариться, що, мені треба так що тоді, типу, не захищати себе? Я говорю, прикинь, не треба себе захищати. От в тебе буде, от зараз в кого буде великий інсайт.
Ну, це важко. Це, це ж інстинкт.
Коли на тебе, да, коли жінка емоції свої на тебе виливає, коли вона там ображена, розлючена, невиспана, тому що маленька дитина, вона просто невиспана. І в неї емоції, і вона, і ці негативні емоції, замість того, щоб тримати в собі, вона їх кудись виливає, і так трапилося, що ти поряд, то тобі не потрібно себе захищати. Тобі не потрібно говорити, ні, насправді я тебе люблю, тому що я ж ходжу на роботу. Насправді ти мені важлива, тому що... Не потрібно себе захищати. Вислухай її. Як тільки ти почнеш її по-справжньому слухати і розуміти не тільки українські чи російські слова, якими вона до тебе говорить, а коли ти почнеш зміст розуміти, зміст, то ти зможеш закривати її потреби.
Угу.
А як тільки ти зможеш закривати її потреби, вона поряд з тобою стане дуже щасливою. І я от тут хочу для чоловіків звернутися і сказати, що якщо коли-небудь біля вас буде по-справжньому щаслива жінка, ви цей стан не захочете проміняти ні на що інше. Тому що коли поряд з вами по-справжньому щаслива дружина, ви будете так себе кайфово відчувати, вам настільки буде, ви просто, ну, літати внутрішньо будете, коли поряд з вами по-справжньому щаслива дружина. Ані ваш бізнес, ані досягнення, ані гроші, ані популярність, ані повага від інших людей. Вони не дадуть вам такі внутрішні крила і не дадуть вам такого внутрішнього натхнення, як щаслива дружина. І тому в сотнях своїх відео я повторюю дуже просту ідею, що щаслив, по-справжньому успішний чоловік – це щаслива дружина. А щаслива дружина – це жінка, в якої, потреби якої закриті. Щоб закрити її потреби, потреби, тобі потрібно навчитися її слухати. Звичайно, це працює в два боки, і для чоловіків, і для жінок, але приводили приклади сьогодні на чоловіках.